Топ три методи заробити на сервері Night_Craft. Перший спосіб — це вбивство мобів. Звичайно, нікому не потрібні кістки та гнила плоть. Тому під час таких івентів, як Кривавий місяць, моби сильніші, але мають дорогоцінний дроп. А якщо вас ви екстремал і битва з простим зомбі не для вас, то ви можете спробувати свою зброю та броню на босах. Звичайно, це є важко, але це цікаво і вигідно. А якщо ви більш мирний гравець, то наступний метод для вас — копання мінералів. На автошахті біля спавну можна здобути багато грошей та мінералів, а якщо мати прокачані кірки, то це взагалі можна дуже сильно пі- прискорити. Після цього ці мінерали можна продати покупцю біля тієї ж автошахти. А наступний метод для тих, хто хоче себе більше показати з точки продавця — створення бізнесу. Це може бути як і ресторан, кафе, так і магазин. Через те, що на сервері є багато унікальних речей, ви можете придумати свої бізнес-стратегії.
Yeah, boy.
Переходьте до нас через Discord, який ви можете знайти в шапці профілю, або сканувавши цей Q R-код. Гарного дня! Чекаємо вас на сервері!